А ми підемо далі, бо я, звичайно, не можу оминути ще один скандал минулого тижня.
Нашу організацію, патронатну службу «Янголи Азову», запросили на захід Young Business Club для того, щоб ми розказали про те, чим займається наша служба, щоб ми познайомилися з молодими бізнесменами, які, можливо, б могли допомогти нам у нашій діяльності, у нашій роботі, підтримати поранених хлопців, підтримати родини загиблих. Але ми стикнулися з шокуючою і просто дикою ситуацією, коли до нас через тридцять хвилин після того, як ми знаходилися на цьому заході, підійшла одна з представників організаторів і попросила сховатися десь у кутку, тому що чоловіків, які знаходяться на цьому заході, пугає військова форма.
Ця історія відбулася в момент мого минулого ефіру. І після того, як я його завершила, я побачила те, що відбувається уже в фронтстрічці. І, як ви розумієте, зараз відбувається дуже багато всього. Просто несеться, летить, щось відбувається, потім ми забуваємо про ці скандали. Але, знову ж таки, завдяки тому, що вони є, ми можемо для себе проговорити дуже багато важливих речей з питань з, з точки зору моралі, етики, зосередитися на тому, що ж треба в собі змінити і яким чином взаємодіяти зі світом. І у випадку з Young Business Club ми побачили, що таке булька, яку роздувають, імітуючи бізнес-активність, роздуваючи щоки і важливість своєї спільноти. І ми побачили, що насправді це група людей дуже... А, слухай, я не можу так цей... Не можу, з, з, відволікаюсь. А, це група людей, які є абсолютно, знаходяться поза будь-яким контекстом реальності, того, завдяки чому вони взагалі можуть проводити свої форуми. Очевидно було з усієї комунікації і з того, що відбувалося, що це радше була не можливість якимось чином взаємодіяти, не можливість дізнатися про потреби військових, а можливість просто зустрітися, потусіть. І, зрештою, потім, після цього жахливого провалу, все скинуло на єдину, там, я не знаю, якусь менеджерицю, яка зробила помилку і у всьому її звинуватили. Але далі таким сніговим комом також понеслося звинувачення військових у тому, що вони роздмухують тему, і дуже багато додаткових факторів, які підкреслили, наскільки у викривленому світі ми з вами продовжуємо жити. Ця історія була, ну, для мене дуже показовою, вона навела на дуже багато цікавих роздумів і на те, що багатьох гравців українського ринку, якщо говорити про бізнес, хоча, звичайно, там просто ем, бізнес-шахраї, знаєте, це от інфовоші. Там реально теж зібралися інфовоші, які просто зібралися потусити, і це було абсолютно видно з їхньої комунікації. Це все тільки підсвітило проблеми, які у нас стикаються, виклики, з якими ми стикаємося, виклики, які перед нами стоять, і те, що цей досвід треба тримати в голові, переосмислювати і працювати з суспільством для того, щоб воно розуміло, як не треба. І, ви знаєте, цей момент з цією історією, він уже настільки віддалений у часі на даний момент для мене, що, попри те, що його дуже активно обговорювали декілька днів, я розумію, що є люди, які могли вже про цей епізод забути, тому що зараз несеться дуже багато всього. Зокрема, ну, наприклад, Дмитро Луховій з новинарні, він почав робити останні декілька місяців таку підбірку срачів, підбірку того, що найактивніше обгов... називається він реєстр срачів, реєстр того, що найактивніше обговорював Фейсбук, я гадаю, так, зокрема. І також є відео, які на новинарні, на ютуб-каналі вони викладають, обговорюючи цей реєстр срачів. І я, окрім того, що закликаю вас вдумливо брати участь у дискусіях і все-таки, якщо вам немає що сказати, якщо не сформовані думки, то просто почитайте тих, <laughs> чиїй думці ви довіряєте, роздумам людини, які, думки якої вам хочеться читати, для того, щоб зрозуміти для себе, де той орієнтир і яким чином щось змінити в собі, наприклад, або як реагувати на абсолютно паскудне спілкування з оточуючими, які можуть демонструвати такого ж типу думки, як демонстрували бізнесмени <laughs> Young Business Club. Але якщо подивитися взагалі на перелік того, що виклав Дмитро, і свіжого відео про реєстр срачів поки що немає на новинарні, але я думаю, що він з'явиться, то можна побачити, що дуже багато цих срачів вам здадуться настільки віддаленими у часі, настільки взагалі, ніби це відбувалося сто років тому, а про якісь ви, може, і не згадаєте, попри те, що в момент, коли це відбувалося, для вас це було суперважливою темою. І тут ми переходимо до того моменту, що зараз стільки всього несеться, що, по-перше, ми не можемо якісно все переосмислити, ми не можемо якісно якось утрамбувати ці знання в собі, ми знаходимося у дуже багатьох неврозах, тому що нас тригерить все дуже активно. І, звичайно, є спосіб. Можна піти просто підписатися на Альошу, і Альоша всі тригерні теми щодня збирає у себе в соцмережах для того, щоб збирати активну реакцію емоційну людей, на якій він паразитує, і він це робить не для того, щоб пробудити людей. Це все одно, що сказати, що канали Медведчука були теж для того, щоб пробудити людей. Ні, він працює на емоціях і паразитує на емоціях певної категорії людей, на чиїх спинах він не планує в'їхати в свою політичну кар'єру. Але подивимося, як у нього це вийде. А вам я хочу порекомендувати, по-перше, раз на місяць хоча б рефлексувати з приводу переліку всього того, що неслося в інтернетах, і ставити для себе галочки, які теми для вас були цікаві, що ви з них взяли, і перетворювати це на користь для себе. Тому що кожен срач, кожен скандал, кожна історія, яка є дуже емоційною і просто як лавина несеться Фейсбуком, кожен цей досвід можна перевести у щось конструктивне для себе, дізнавшись більше, почитавши думки тих, кому ви довіряєте, почитавши нестандартні думки, з якими, якими варто ділитися, для того, щоб перетворити деконструкцію емоційну, яка з нами відбувається, коли ми отримуємо якийсь такий запал, заряд такої інформації, і перетворити її на щось конструктивне і еволюційне, щоб ми рухалися вперед.